Усіх вітаю, мої хороші. Експериментую. Якщо експеримент буде вдалий, то з вами ним, звичайно, що поділюся. Е, дістаю насіння з томатів і хочу, знаєте, як то кажуть, по-правильному заготувати насіннячка на наступний рік з своїх томатів. Ну, або тих, відповідно, які мені дуже сподобалися. Ось, до прикладу, оцей помідор, він такий був величезний, це, напевно, що одна третя від помідору, його Оля привезла від бабусі своєї. Ну, взагалі-то такий район, місто Борщів на Тернопільщині, він дуже славиться томатами. То Оля привезла такого великого, я його от розрізав. Ми трішки зробили салату, а з четвертинки, та, з четвертинки я дістав насіння. Подивлюся, як там воно буде себе почувати, якщо буде все окей, і через три дня воно має осісти на дно, а потім знов спливти. Ні, воно має осісти. Воно має перебродити і осісти. Тому, якщо буде все окей, то через три дня з Марком нам буде цікаво, бо я свої гіганти, я вам покажу, отут теж поставив, бачите, ті, що з моєї грядки, ті, що від Флори Фантазії, від Наталі. Помідори, але з моєї грядки. То я їх поставив тут, як то кажуть, на дозрівання. Якщо буде все окей з цими, то з Марком будемо мати забавку. Будемо діставати насіння і правильно заготовлювати. От. Помідор. А цей помідор нічого страшного, доїмо, як то кажуть, на вечерю. Тут Марко яблучка їв, сливи, до речі, з мого саду. Я коли садив троянди, то Марко з Людою збирали потім сливи. Виноград, як бачите, як перекидався, так і перекидається. Нічого. Марко дуже любить сухе манго. Ну, оце в'ялене манго. Обожнює, то ми його купуємо. Ну, це поставлю в кладовку. Купив курочку. Хотів зробити курку табака. В А Т Б. Зараз курка по одинадцять з копійочками за сто грам. Я вибирав таку маленьку. Знаєте, я люблю таку курку, щоб була маленька. Тоді і смачні і ніжки, і крильця хрумкі, і філешка. Якщо ми говоримо про запікання або взагалі приготування курки цілою, то краще, щоб вона була такою, знаєте, до двох кілограм. І далі отака, от, знаєте, до півтора кілограму навіть. Хотів зробити курку табака, а потім щось передумав і вирішив, зараз я це розріжу, курочку гарно замочу у водичці, почищу і зроблю курку на банці.
Такий теж давній рецепт, але ви знаєте, все ж таки на каналі появляється багато нових підписників. І навіть ті відео, які я м, готував, раніше виставляв, показував, не всі можуть їх знайти. Бо тому що канал активно, ось так, як то кажуть, свою діяльність веде, це практично останній рік часу. При те, що канал в мене вже м, давно, але він був основою для того, щоб м, дивитися ролики інших блогерів. А ось так, що активно я на ньому почав е, працювати іменно з відео, ну це рік часу, грубо кажучи. І в будь-якому випадку дуже багато нових підписників появляється. І мені це дуже приємно. Я безмежно вам вдячний за кожен коментар, за кожен лайк, за кожну підписку, кожному. І я прекрасно розумію, що раніше формат відео був трішки інший. Він був або про життя, або виключно коротке кулінарне відео. А тепер, знаєте, як то кажуть, все змішалося. І те, і се, і коні, і болото, і люди, все докупи, і все викладається в одному відео. Хоча, як на мене, такий формат е, мені подобається. Напишіть, чи вам подобається, чи ні. Що є і приготування, і гуляння, і якийсь магазин, і якісь домашні клопоти, і якісь розмови. Ну, таке, знаєте, як то кажуть, от дійсно про життя. Про життя звичайної української сім'ї. І е, дуже багато рецептів, які були колись, е, теперішні нові підписники не можуть знайти. Я пишу в коментарях, напишіть отаку-то назву, там Барилко, і вам вискоче. Не можу, не можу, не можу. Тому, я думаю, не буде великою проблемою, якщо такі цікаві основні а, кулінарні рецепти будуть повторятися вже, як то кажуть, в новому, вже в новому відео і в новому форматі. До прикладу, один з цих рецептів, ви знаєте, я он, коли готував голубці, то написав, що має дуже смачний рецепт шведської капусти. І отримав доволі багато коментарів, що е, хочемо подивитися, зробіть ролик, щоб ми теж приготували таку капусту. Колись давним-давно я готував бутерброди з шампіньйонами. Це, правильно сказати, чи паштет, чи намазка. Ну, по факту, це є шампіньйон, це є, це є бутерброди, нас кажуть канапки з шампіньйонами. Зараз я найсмачніше вони з отакими сухариками. Найсмачніше їх подавати на отаких от гріночках. Вони продаються практично в кожному супермаркеті. Звісно, не проблема, можна приготувати на сковорідці грінки і подавати, а можна просто намащувати на свіжий хліб. Буде дуже смачно. Це, як то кажуть, такий фірмовий рецепт бутербродів з шампіньйонами, з печерицями від моєї мами. Якщо зацікавить цей рецепт, звичайно, пишіть коментар, і я для вас зніму окремим відео, коротке відео приготування бутербродів із шампіньйонами. Я думаю, що для нових підписників це теж буде актуально.
Оля приготувала компот, якраз, знаєте, так у нас чомусь завжди є. Приїжджаємо з села, привозимо свіжі ягоди, свіжі фрукти, готуємо свіжі компоти. Це теж дуже смачно. Марко привіз мамі букет дельфініума. Я вчора останні квіти позрізав, і все ж таки подивіться, бачите, тут серединка біленька, а тут серединка чорна. Такі різні вони. Взагалі вони дуже красиві. Марко теж побачив, що я обрізаю, і каже, ні, мамі, мамі. Привіз мамі такий букет. Сьогодні сонечко, гарна погода. Не знаю, чи вірити синоптикам, але, як то кажуть, останніх два чи три дні отаких от має бути теплих-теплих. То подивимося, може, якийсь шашлик організуємо на вихідні. Зараз мої проснуться, то теж подумаємо, може підемо після церкви погуляємо. Ну, подивимося по ситуації. Ви знаєте, в теперішній час настільки потрібно цінувати кожну хвилину життя. Потрібно радіти кожному промінчику сонця, кожному світанкові, кожному ранку і кожному, як то кажуть, прожитому дню. Бо ніхто не знає, що буде завтра. Тому прокидаємося, смакуємо смачну каву, налаштовуємося на позитив і, як то кажуть, беремо від життя все, що можемо від нього взяти. Отож, як то кажуть, беремо хороший настрій і вриваємося в новий день. Як цікаво сонце, правда, світить? Такий кадр просто, такий кадр просто от як засвічений. Неймовірно просто. А як я піднімаю, а як піднімаю камеру ще вище, то просто все таке аж біле. Оля з Марком бульбашки пускають. А я розпалив вогонь та й думку гадаю. Чому я не сокіл? Чому не літаю? Так вроді сумно виглядає, але нічого, це осінь. Тут посередині, бу-, посередині була грушка. Дуже красива сорт конференція, але її просто вітер зламав. Отак, наче косою під землю скосили. До речі, ще доволі багато троянд залишилося. Ви знаєте, я, напевно, що е, солідарний буду із сестрою, що на одному метрі квадратному забагато було їх насаджено. Треба буде добре подумати, як їх правильно розсадити. Ну і цей, цю територію зробити таку, таку красиву якусь, не знаю. Оця троянда, вчора я пообрізав більшу половину, я під банки в селі посадив оцю червону красуню. Така, дивіться, вона як відкритка, правда, дивишся? Е, дуже гарна, вона просто неймовірна. Залишив три пагона, я таке ще під банки тут посажу. Можливо, якщо в селі не прийметься, не, ну, не схоче рости. Все може бути.
То тут виросте і цей. І тоді в село пересажу. А може тут зроблю два кущі. Ну, бо направду вона дуже, дуже гарна. Оці крісла, що я дивився в Юско. Знаєте, що я вам показував? Правда, вони зараз дорогі там. І, напевно, що цього року дешевше вже не будуть. От, та й сижу, вітерець подуває. Так на дворі, до речі, на дворі сьогодні непогано. Оці, знаєте, останні, останні дні літа. Така, знаєте, як ото, як ото в пісні. Останні дні літа. Так само і тут. Не встигли, вроді би, і нічого зробити, і відпочити не встигли. І знов на роботу треба завтра йти. Ну, але що зробиш? Таке життя. Таке життя, така природа. Чи просто суєта суєть, правда? Правда. Ну, Марко щасливий. Ну що, я поставив м'яско смажитися. Таке вже, знаєте, красиве. Я люблю, щоб шматки були великі, щоб м'ясо було соковите і щоб мали таке оцю, знаєте, оцю скоринку. Смажу курочку. Марко любить курочку. І подивимося, потім, може, в лавашик завернемо. Стейк, це полядвиця на кісточці. І такий класичний, звичайний шашлик із свиної вирізки. М'яско дуже ароматне, знаєте, такі аж слинки течуть. Аромати розлітаються по усьому подвір'ї. Сонце вже сіло. А такі, бачите, красиві ще такі, а такі красиві ще спалахи за небокраєм. Димок, м'яско, маленький вечір, вже такі, знаєте, останні дійсно вечори. Вересень вже, але, як то кажуть, не хочеться, не хочеться відпускати тепло. Не люблю я холоду, то поки ще можна поніжитися, то користаємо моментом. Поки є можливість, треба відпочивати.